Вітаю, друзі! І це вони нас вчили боротися з корупцією. В адміністрації президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена обговорюють можливість превентивного помилування, тобто наперед помилування, чиновників, котрим може загрожувати переслідування при президентстві Дональда Трампа. Тобто наперед хочуть помилувати тих, хто мародерив, крав е, і обкрадав бюджет Сполучених Штатів, кошти платників податків американських, заробляв на е, виводі військ американських з Афганістана, на війні в Сирії, е, на е, війні в Україні, е, покривав жахливу корупцію в Україні, отримував корупційні кошти за лобіювання війни в Україні і так далі, і так далі. Всіх їх хочуть помилувати. А нам сказали, створіть НАЗК, НАБУ, САП, ВАКС. Ну, я казав, що корупційну, антикорупційну тюрму треба створити, поки до цього не дійшло. Але дивіться, вдумайтесь, вони нам сцять в уші, плюють в очі, тому що самі помилувати хочуть вершину корупційного світового айсбергу, а нам нав'язують боротьбу, псевдоборотьбу з корупцією, бо жодного корупціонера не посадили. А для чого вони створили ці органи? Дам відповідь. Щоб тримати наших чиновників, народних депутатів, міністрів на гачку, що успішно і роблять, таким чином здійснюючи зовнішнє управління. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!